Вітаю вас, мої любі! З вами я, Марина Гутнік, інструктор нейрографіки, естетичний коуч, супервізор нейрографіки та творчення авторських напрямків нейросиморон, нейромотанка і рейкіграфіка. Сьогоднішня практика – чайник-оракул для тих, у кого голова гуде від чужих порад та очікувань, а свій справжній, тихий десь далеко всередині, чи взагалі загубився. Сьогодні ми не просто намалюємо чайник, ми дамо собі можливість почути себе крізь шипіння сумнівів, а через звук, символ, лінії і трохи нейросиморонської магії ви повернете собі ясність, інтуїцію і, головне, себе. А тепер беремо до рук маркери, кольорові олівці і нумо малювати.
Для роботи нам знадобиться аркуш А5, це половинка А4, тому що ці практики нейросиморонські, як я їх називаю, замальовки, скетчі, вони розраховані буквально на 20-30 хвилин вашої уваги, воно не забирає багато часу, тому їх можна робити на маленьких розмірах. Навіть якщо вам відгукується, ви можете взяти і менший розмір, якщо ви, наприклад, малюєте в перший раз і просто хочете спробувати, щоб не витрачати багато часу. Звичайно, нам знадобиться два чорних маркери, один середнього розміру, один лінер тонкий, але можна і одним малювати. Два маркери – це для того, щоб просто малюнок був трішечки акуратним. Ну і, звичайно, нам знадобляться різнокольорові олівці. Що ж, приступаємо. Сьогодні ми з вами малюємо дуже цікаву <clears throat> нейросиморонську практику «Чайник-оракул». Я пропонувала вам, і це є відео в шорце, можна зробити симоронський ритуал з чайником-оракулом, але зараз ми з вами будемо це промальовувати. І так, беремо <clears throat> середнього розміру маркер і починаємо просто малювати звичайний чайник. Уявимо, що нам потрібно <clears throat> зрозуміти, що ми десь знаходимося тут, а те, чого ми не чуємо, своїх бажань справжніх, чого я хочу, що мені потрібно, воно десь там, там. А взагалі-то в психології, навіть в арт-терапії, коли береться аркуш паперу, то вважається, що лівий нижній кут – це минуле або сьогодення. А ось це все – це майбутнє. І тому я пропоную вам скористатися цим і намалювати чайник ось тут, в лівому нижньому куті. Чайник кожен з вас може малювати будь-який. Це не класична нейрографіка, там, де є певні моменти, де потрібно бути в рамках певних. Це більше гра, але це не просто гра, це психологічна гра, яка дозволяє нам вийти якраз за межі цих обмежень, за межі практик, які ми звикли. І це дає нам можливість побачити те, чого ми досі не бачили. І так, малюємо чайник. Ну, з мене такий малювальник, звичайно, ще той, але все ж таки малюємо чайник ось такий, така кришечка, так, навіть ця пімпочка для чайника. Ну і, звичайно, у будь-якого чайника є ручки. Як там іде? У кожного своє, можете намалювати навіть свій чайник, да? Там, може, є у когось ще якісь додаткові там у чайника. Фантазуйте, малюйте, більше вмикайте фантазії. Ну і, звичайно, якийсь такий носик у чайника, да, з якого іде пара, коли він закипає. В симоронському ритуалі я запропонувала вам закип'ятити чайник і коли він буде закипати, промовляти мурчалку. Зараз я вам трішечки безпосередньо в нейросиморонському малюванні запропоную трішечки інше. Там в ритуалі потрібно промовити мурчалку, коли чайник закипає, заварити собі чаю, зробити перший ковток, і перше, що приходить на думку, це є відповідь, а що ж на даний момент я хочу найбільше. Але в малюванні я вам пропоную піти далі і не зупинятися на чомусь одному. І так як в Симороні чарівне число 27, я пропоную вам намалювати 27 кіл навколо чайника. Тобто просто берете і малюєте, рахуйте різного розміру. Вони можуть перетинатися, можуть не перетинатися, вони можуть бути ось такими маленькими, можуть бути великими, може бути коло в колі. Це нема значення, от як у вас іде рука, але єдине, що їх має бути саме 27. Тобто, <clears throat> давайте промалюємо 27 кіл. Я зараз буду малювати і рахувати. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Щоб не збиватися, можете, от як я, да, можете одразу малюйте і рахуйте, щоб не збиватися. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, ой, 24, 25, 26 і 27. От у мене моя рука так намалювала, да? Це ті бажання, ті мрії, те, що забуте, те, що хотілося колись і так і не сталося в житті. Або відклали на далі. Але не відклали не тому, що, можливо, не настав час чи ще щось, а просто ми з вами живемо зараз в такому шумі, в соціальних мережах, навколо нас людей дуже багато зі страхами, з невпевненостями. І вони вам перекладають і передають, наприклад, щось своє. От, ну, людина хоче там, ну от мені 53 роки, я з задоволенням ношу брейди. Це моє, да, я це ношу вже 6 років. Я отримую від цього задоволення. Але раніше, наприклад, я би цього не зробила, бо мені казали: ой, що це за психолог чи коуч, у якого такий вигляд, він має бути класичний. Або, наприклад, мені казали, так, в твоєму віці це, <coughs> куди це годиться, треба вже носити якусь класичну зачіску, або якийсь класичний одяг, або ще щось. Тобто, якщо, наприклад, ви хочете почати якусь нову справу, а вам кажуть постійно, що ой, це не для тебе, не на часі, і все там. І ваше справжнє бажання, а чого хочу я, воно в цьому гамузі, шумі, в цьому, воно втрачає свою силу, і воно або взагалі випаровується, або відкладається в довгий ящик. І тепер, і що цікаво, що ви намалювали 27. Зараз я не прошу вас прямо одразу писати, які це бажання. Чому? Я поясню. Зараз, якщо ви пам'ятаєте, ви дивились Reels безпосередньо, там, де я розповідаю, як виконувати симоронський ритуал, ми там працюємо з паром. Да? Ну, тобто ми працюємо і з чайником, і з паром, і з чашкою, звичайно, але пар, коли виходить пар, ми мурчалку промовляємо. І зараз я вам пропоную запустити якраз той пар, який йде з вашого чайника. Ваше бажання, а чого хочу я? Які мої бажання насправді? І от просто ваша задача зараз провести лінії стільки, скільки ви вважаєте за потрібне. Але головне, щоб всі ваші кола, хоча б одна лінія пройшла наскрізь. І коли ви будете вести лінії, промовляйте мурчалку. Для чого це потрібно? Бо коли ми ставимо запитання або Проговорюємо якусь свою мрію вголос, таким чином активується увага. І мозок дістає відповідь не з голови, а зсередини, із нашої підсвідомості. Тому ви просто малюєте декілька ліній і промовляєте. Шумить мій чайник, ось і час. Себе спитати без прикрас. Про що я мрію? Чим живу? Де скарб свій справжній я знайду. І так повторюєте стільки разів, скільки ви будете проводити лінії. Шумить мій чайник, ось і час. Пам'ятаємо, да, що ми маємо пройти усі, одна лінія може перетинати декілька кіл. Шумить мій чайник, ось і час. Себе спитати без прикрас. Про що я мрію? Чим живу? Де скарб свій справжній я знайду. Я дивлюсь, що у мене всі коло лінії пройшли. Це важливо. Ну, може, тут от ще. Ось так. І після того, коли ви це зробите, почніть робити заокруглення. І на цьому моменті я вам хочу сказати, щоб ви не поспішали. Чому? Що таке, якщо ви перший раз на моєму каналі, і ви ніколи не малювали нейрографіку, що таке нейролінія і що таке заокруглення, є в моєму невеличкому відео поясненні, яке я залишу в першому коментарі під цим відео. Ви можете подивитися, потім повернутися до цієї практики, щоб зрозуміти, для чого ми малюємо нейролінії, як ми їх малюємо, що вони дають, <clears throat> що таке заокруглення, для чого це. <clears throat> А поки що робите заокруглення ось таким чином, да, ви робите заокруглення. Я ж кажу, хто захоче, той зупинить і подивиться, а я йду далі. Ми робимо заокруглення, по-перше, акуратно, ми нікуди не поспішаємо. Можливо, в цій роботі буде трішки більше часу, але повірте мені, це дуже важливо. Ви робите заокруглення на всіх кутах і перетинах, які у вас з'явилися. І під час цього заокруглення, не поспішаючи, по-перше, ви розумієте, що ви зараз прибираєте ось ті всі голоси, ось ті всі інші чужі думки, які заважають проявитися вашим справжнім бажанням, вашому справжньому внутрішньому голосу, зрозуміти, а що я хочу на даний момент, а що для мене важливіше і потрібніше. Ви прибираєте все те, що заважає вам почути себе і здійснити саме те, що потрібно вам. І ще один момент. Ми намалювали 27 кіл. Це 27 бажань або 27 якихось дій, які вам потрібно зробити. І коли ви будете заокруглювати, просто подумайте, а що ж це може бути? От коли ви будете заокруглювати, коли ви будете прибирати на рівні нейронної системи, а ми це саме робимо в заокругленні, у вас будуть зніматися, скажімо так, ті блоки, які стояли, ви не бачили просто того свого потрібного. Ви його не помічали. І коли буде робитися поступово вільне заокруглення, буде прибиратися той весь хлам. І ви будете розуміти, що мені потрібно. І от ваша задача, я розумію, не всі зможуть виписати свої 27 бажань на тут і зараз. А може хтось і зможе, хтось і 100 може виписати. Це вже у кожного своє. І прямо пропоную вам їх прописати собі окремо, а можна навіть прописати на задній стороні того аркушу, на якому ви малюєте, прописати, пронумерувати і, щоб не писати текстами тут, просто пропишіть цифри. 1, 2, там, бажання 1, там, поїхати на море, бажання 2, там, купити собі щось, про що давно мріяв, там, бажання 3 – зустрітися з подругою, з якою все відкладав. І причому це можуть бути як такі дуже взагалі <clears throat> маленькі бажання, так і великі. Ви побачите, що у вас на малюнку будуть і маленькі кола, і великі кола. Ваша рука не просто так намалювала це. Тому ви побачите, а яке маленьке трошки поменше, да, яке легше здійснити, а яке бажання, можливо, більш масштабне, але дуже потрібне для вас. Тобто, хочете, ви можете підписати словами, хочете, можете циферками, як у вас іде. Оце тут же нема. І от робіть це заокруглення не поспішаючи. Не поспішаючи. Головне, ви уявляєте, коли ви заокруглюєте, як прибирається весь той сірий шум, який вам заважає почути себе.
Далі, коли все буде заокруглено, я пропоную вам перейти до малювання олівцями. Що саме спочатку пропоную вам зробити? От подумайте самі. А я справжня, яка? Якого я кольору? Да? Які в мене енергії? Які енергії в мене присутні, які мені допомагають бути собою, які мені допомагають сяяти попри все, які мені допомагають триматися. От мої внутрішні енергії. А можливо, це буде один колір. Можливо, це буде різнокольоровий, але я ті точно різнокольоровий. І от я вам пропоную спочатку розфарбувати чайник. От я взагалі дуже різнокольорова людина, я навіть собі вже приготувала олівці, якими я хочу себе розфарбувати. І ви можете це розфарбувати одним кольором. <clears throat> У мене, я хочу, причому, бачите, зробити такий градієнт, не замислюючись, де який мені потрапить під руку. Я просто хочу внести ці кольори в свій чайник. Це моя енергія, я така, я така справжня, ось цих кольорів. Я навіть переходжу з кольора на колір. Якщо вам це буде цікаво, спробуйте. Навіть якщо ви ніколи цього не робили. Просто спробуйте, дозвольте собі бути собою, дозвольте собі побути отою дитиною, яка була колись, яка щось любила, яка чогось бажала, яка про щось мріяла. І от у мене вийшов такий цікавий різнокольоровий чайник. Там десь носик мій. Ви коли потім захочете, ви можете навіть додати більше відтінків, дати темноти, якщо хтось вміє. Хто не вміє, просто розфарбовувати. От бачите, це може будь-яка людина зробити. Ось є такий чайник, в мене стільки кольорів. У вас це може бути один колір. Наприклад, у вас це може бути один колір, але в різних відтінках. Тут вже ваша фантазія, як вам захочеться. А от ручку мені чомусь хочеться зробити червоною. От так.
От зараз у мене пішло так. От саме зараз я себе відчуваю саме такою. І далі я випускаю пар, я випускаю той пар, да, для того, щоб з'єднатися зі своїми бажаннями, ми малювали це в нейролініях. Ми прибирали з вами все зайве, що заважає нам нарешті побачити своє справжнє, чого я хочу, що потрібно мені, про що я насправді мрію, а не що від мене очікують. І <clears throat> тут спочатку я вам пропоную трішечки, трішечки дати в фоні, от там, де були лінії, ви це можете навіть такими лініями зробити блакитними, як пара, трішечки. Чайник випускає пару. Зробити так блакитним. Ви можете залишити це так, як є вже на цьому етапі. Ви можете розфарбувати ваші бажання так, як ви хочете, теж різними кольорами. Можете залишити отак блакитними. Мені хочеться залишити. Чому? Тому що от на даному етапі, можливо, я ще якісь бажання не знаю, і я хочу, щоб вони проявилися. От пам'ятаєте, як раніше було, писали молоком, а потім над вогнем тримали лист, і це проявлялося. І я хочу, якусь частину своїх бажань я записала, наприклад, да, головних, які бажання ви <clears throat> запишете, то ви можете це, як я вам сказала, спочатку, наприклад, там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, то 27, да? Ви прописуєте. Щось ви знаєте, якісь бажання ви ще не знаєте. Якщо ви прописали всі бажання, наприклад, а навіть якщо б у мене зараз були всі бажання прописані, то мені все одно хочеться залишити ось на цьому етапі, да, з цим блакитним паром, тому що я хочу, щоб проявилися ще якісь бажання, які я поки що не бачу, які можуть проявитися саме над тим теплом, яке ми можемо дати самі собі, коли ми перестанемо слухати інших. Ми проявимось, проявляться наші бажання. Тому от мені хочеться на цьому, мені хочеться тут себе виділити, а бажання поки що залишити, щоб вони проявлялися. Можливо, пройде декілька днів, і мені захочеться додати кольори. Це можливо, і ви так само можете зробити. Тобто, знаєте, це начебто сама робота, вона така швидка, але я вам дуже раджу протягом 3-5 днів після закінчення цієї роботи спостерігайте за тим, що буде проявлятися у вашому житті, які будуть приходити підказки. Бо це нейрографіка – це не просто малювання. Так? Нейрографіка – це не промалювати навіть. Малювання – це як інструмент. А ми працюємо з підсвідомістю і ми працюємо з нейронною мережею, в яку ми закладаємо ту інформацію, яку нам потрібно, і прибираємо ту інформацію, яка нам не потрібна. І тому завжди після малювання нейрографіки через деякий час приходять інсайти, приходять відповіді, зустрічаються люди, через яких приходить якась цікава інформація, приходять якісь пропозиції. Тобто все, що завгодно, це й будуть відповіді. Це буде казати про те, що ваша підсвідомість готова, ваші бажання готові проявитися. Якісь готові і прийдуть відповіді, а якісь, можливо, просто ще не готові. Тобто спостерігаємо, малюємо. І я чекаю ваші малюнки в телеграм-каналі «Перша українська нейродизайнер». Там ви зможете не тільки виставити малюнки, а і отримати від мене зворотній зв'язок. Ну і, звичайно, хто хоче більш глибинно на індивідуальні сесії, приходьте, ви можете мене знайти в Фейсбуці, в Інстаграмі. Вся ця інформація в цьому відео в описі. З вами була ваша Марина Гутнік, фея нейросиморону. До нових зустрічей, мої любі!